Всім привіт! Вот і я створив Brawl Stars аккаунт. Він називається Kenta Zavr. Я його зробив типа зимовим. І тепер це буде наш проект. І я буду тут пушити кубки кожен день. І ролики будуть виходити кожен день про цей аккаунт. Але буде по одному ролику по Бравл і про Stumble Guys. Так що теж залітайте, хто дивиться Stumble Guys, Stumble Guys теж буде. Ну а нині, я думаю, ми будемо під вечір. Я вже виставлю ролик оцей. І ми, ну не оцей, типу, зараз я виставлю його. Ну а вже дуже вечором, десь в 10 годині, я випущу новий ролик, де я буду пушити кубки. Так, нам, походу, Барлі дали, бо я аккаунт створив. І получається скін волшебник Барлі. І Барлі. Ми получаємо Барлі і скін волшебник Барлі. І також, хто хоче зі мною поіграти, я в кінці потім напишу свій ТГ канал, або зараз він може бути тут. Пишіть мені своє ID, і ми будемо грати разом. Я вас буду додавати друзі і будемо пушити разом кубки. Так що я потім лишу свій ТГ канал, будете мені писати ID, я вас добавлю і будемо разом грати. Так, ну погнали поки каточку зіграємо. О, як у нас може бути бравлбол, якщо у нас його нема, а парне хіба. Або, ну, одиночне. Погнали одиночне. Зіграємо каточку. Поставте лайки, підпишіться, поки грузить. Я ж зробив аккаунт кльово, будемо тут пушити кубків. А на 400 кубків то вже буде клуб, я створю клуб, буду додавати тих, хто в мене в друзі буде. Тільки підписників додаю, ті, хто підписані. Хіба підписників додаю. Поки нормально йде. Будемо грати. Але якщо ви постараєтесь і на цьому відео буде 10 лайків, то я буду робити так, що я буду в день випускати 3 ролика. 3 відео, 3 відео в день. Два по Бравл Старсу, а один про Stumble Guys. Ну, або наоборот, як вам буде ліпше. Я ще створив свій ТГ канал. Якщо YouTube забанить або щось станеться, в мене є ТГ канал. Можете на нього зайти. Ви зараз от бачите на екрані чи не бачите, не знаю, як його, типа, назву. І мого ТГ каналу. В кінці відео напишу вам.
Так, ми перше місце. Ну, поки боти попадаються, нам легко грати. До 1000 десь кубків нам буде easy. А там уже далі треба постаратись трохи. Але все одно боти грають поки. У мене бісить то, що боти завжди кудись ховаються, їх тяжко знайти. Ау, ботик, виходи. Бот. Не пон. Я не пон просто. Ну, я думаю, ролик можемо закінчити. Я вам. О! Опана. Подарки. Подарки я і люблю. Хто ж не любить подарки? Шеллі бандитка. Ну що, можемо прощатися. Ви ставте лайки, підписуйтесь. 10 лайків, то буде просто капець, якщо 10 лайків поставити. На 10 лайків 3 відоса в день. Ну все, давайте. Всім пока. Ні, або навіть до нині, або до завтра.